Про що ти хотів би поговорити? О, ви прокинулися містер Ф'юрі. З поверненням? Як долетів кролику? Сер, із вами все в порядку. Я усюди бачу усика. Ви гаманець впустили. Ми з тобою майже не спілкуємося. Я скучила. Ти скучив за мною? Не бійся! Ти не будеш один. Я буду переходити у твоїх снах, виродко. Слухай, я наб'ю твою пику. Закрийся. Замовч! Закрийся. Обличчя покажи. Показуй. Ти що тут робиш? Прокинься. Батько. Алло, Тайсона, нам потрібно це скінчити, я тебе скінчу анфіл.